Opel Insignia буде в нас в продажі, досить багато таких автомобілів привозимо під клієнтів, під замовлення на продаж і продали. Дивіться в YouTube каналі, на Інстаграмі, побачите, які були, по яких цінах, нічого не скриваємо, все відповідає реальності. Значить, даний варіант буде в продажі. Не знаю, чи вспію завантажити відео, досить багато людей вже цікавляться, закинули в сторіс в Інстаграмі. Це 19 рік, 203 оригінального пробігу, без будь-якого підфарбування, 2-літровий дизельний двигун на 125 кВт, 170 кінських сил, 8-ступенева автоматична коробка передач, дуже гарний біленький колір, комплектація ексклюзив, пакет OPC, який від стандартного відрізняється передній, задній бампер, а також накладки на пороги. Бачимо, вони трішки видозмінені, додає такої стилістики автомобілю і так далі. Як завжди, у нас тільки топові Intelli Lux фари матричні, парктроніки попереду, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів в вітровому склі. Так от автомобіль виглядає. Легкосплавні 18-дюймові диски на всесезонній гумі Continental з досить великим протектором. По приїзду автомобіль перевірили технічно, замінили оливу та три фільтри, крім паливного. Проїхав на даному автомобілі я десь за 2 тижні в межах 1000 чи 1,5 кілометрів. Жодних зауважень чи питань в мене як з технічної, так і з косметичної сторони до даного варіанту немає. Далі по опціях дивимось, в дзеркалах є сліпі зони, бачимо. На дверях, що передніх, що задніх, іде вільний вхід, з допомогою якого замикаємо і відчиняємо автомобіль. Автомобіль в хром-пакеті, хромовані рейлінги, притонований, LED-оптика позаду, яка також, коли вмикається, вона грає, бігає. Камера заднього виду. Зараз спробую, не знаю, чи вийде. Електрокришка багажника, яка відчиняється жестом ноги. Також з кнопки, з пульта так само відчиняється, зачиняється подвійним натисненням і відкривається, зачиняється з середини. Тобто з чотирьох місць, декому зручно. Так, ремкомплект, чорна стеля, Камера казав. Ідемо під капотний простір. Подивимося, що там, потім перейдемо до салону. Якихось сколів, таких нічого серйозного немає. Все відповідає пробігу. Так от все є. Автомобіль після детейлінгу. Бачимо, на 172 949 12 10 23 було замінено ГРМ. Він номер. Так, більш тут цікавого такого нічого немає. Він номер ще тут. Він номер ще тут. Салончик досить ексклюзивний як для 2019 року, оскільки більше таких салонів ми зустрічаємо з 2020 року, але не купуємо таких автомобілів, оскільки вони є досить проблемними в обслуговуванні і є проблемно з ними запчастинами, що по цінах, що в доступності. Тому рекомендую купувати до рестайлінгові бешки. Новим ще не прийшов час. Можливо, в 26-му, в 27-му році щось зміниться і їх буде варто купувати. Зараз поки що ні. Тому тільки такі варіанти. Дуже класний салон, практичний, що літом, що взимку, алькантара, те, що має бути. Так, дивимось далі. Отак все. AGR сидіння. Вони не тільки AGR означає, коли йдуть електро, вони можуть бути з механічним приводом, але це йде ортопедичні з формою, з підтримкою під коліною. Дивимось сюди. Автомобіль 125 кВт, 30.04.19 реєстрація, десь в квітні чи в березні виробництво. Вже присутній сертифікат на автомобіль. Так. От, є сертифікат, повна сервісна історія. Є документи, які підтверджують пробіг, дати, тюфи, все, що робилося, от останній ніби тюф, було 197, 19.06.24. Також пакет по приїзду замінили, бачимо, на 202 377. Я от вже накатав 1000, оливу, фільтри всі крім паливного, перевірили тосол, все в гарному стані. Це була наклейка під капотом. Бачимо пробіг 08.23, 166 тисяч.
Якщо комусь цікаво, при огляді автомобіля ви це все побачите, отримаєте. Тобто ніколи жодних секретів, підводних каменів, нічого в нас немає. Йдемте в салон, на місце водія, заїдемо в тінь, щоб сонце не сліпило. Також head-up дисплей. Досить практична опція, яку я оцінив в дорозі. Дуже зручно, краще, ніж в Volkswagen, Вагах, тому що це є проекція, а не скло виїзне. Далі повний електропакет, склопідіймачі, всі з автодотяжками, складання дзеркал, блокування задніх дверей для діток, регулювання дзеркал, електрокришка багажника. Бачимо, сюди мали бути 18 диски, так і є. Нічого тут не затерто, не забито. От якщо є head-up дисплей, то є такі кнопочки, таке кермо OPC з перфорованої шкіри, накладки на педалі, стан водійського сидіння, як бачимо, нічого не подерто, не протерто, не пропалено. Так само боковинка, не ниточки, нічого, в ідеальному стані, якщо враховувати, що це автомобіль 2019 року, і враховувати, що це автомобіль має пробіг 203 тисячі кілометрів. Переїдемо зараз з вами в тінь. Так, бачимо, що тут важливо. Це датчики тиску в колесах, відповідно, 19 рік все йде оновлено, мультимедіа, панель приладів, от head-up дисплей, проекція на вітрове скло, підігрів керма, запобігання зіткненню. Також це все відразу висвітлюється для зручності на вітровому склі. Підкермові пелюстки перемикання передач, адаптивне світло фар вмикається, коли сутінки <clears throat> настають. Звісно, старт двигуна тільки з кнопки, двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, асистент тримання смуги руху, запобігання, казав, сліпі зони в дзеркалах, повний пакет асистентів, камера заднього виду. Далі дивимось, що тут ще. Ну, під себе налаштував ключ, всі налаштування. Далі клімат, якість бачимо, підігрів автосидінь, обдувка, обдування заднього скла, запобігання зіткненню, виявлення пішоходів, <clears throat> небезпеки зіткнення, гальмує все, адаптивний круїз, попередження про зміну смугу руху, система допомоги під час паркування, Символ задньої камери для автопаркування, попередження про рух ззаду перпендикулярно. Так, освітлення, інтелектуальний розподіл світла. Далі, що тут ще таке? Електричні замки, автозамкнення, ну, стандартні такі опції. По програмах є Android Auto, Apple CarPlay. І, в принципі, все. <clears throat> Кого цікавить даний варіант, запрошуємо на тест-драйв, на каву, приїжджайте, все по автомобілі побачите, взнаєте, потестите, повірте, в той бюджет, який буде коштувати даний автомобіль, нічого такого, якщо враховувати пробіг, рік, це має бути D-клас, не порівнюйте Шкоди Октавії, які трішки не туди пішли. Ви це можна цей автомобіль порівняти з Passatом, Супербами і так далі. Ну, не Шкодами, Октавіями, хіба що за восьмими, так вони вже там краще підвіска йде, не балка взаді. Все, що забув вам розповісти, дивіться в описі під відео, ставте вподобайки, дивіться ціну, телефонуйте, кому потрібно під замовлення. Можу гарантувати найкращу кінцеву ціну. Не ведіться на ті ціни, які вам кажуть за послуги, розповідають, повірте, кінцева ціна все говорить. Можна сказати, що послуги 100 євро, а в кінці машина вийде на 2000 євро дорожче. Вас будуть водити навколо як тільки можна. Українці дуже професійні бізнесмени, маркетологи, і не дайте себе вводити в оману. Телефонуйте, будете задоволені на 100%.